Володимир Парасюк – колишній народний депутат, що брав участь у Євромайдані. Після розстрілу Небесної Сотні він виступив з промовою проти будь-яких угод з Януковичем, після чого останній був змушений тікати з України. Telegraf UA згадав головні події за участі Парасюка і дізнався, чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Володимир Парасюк народився у вісімдесят сьомому році в селі Майдан на Львівщині. Освіту здобував на факультеті електроніки Львівського національного університету імені Франка, звідки його відрахували після третього курсу. Поновившись у виші, він перевівся на економічний факультет, де й завершив навчання. Також Парасюк навчався в університеті внутрішніх справ за спеціальністю правознавство у Дніпрі і входив до Конгресу українських націоналістів. У Революції Гідності Володимир брав участь разом із батьком. вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року Парасюк з іншими активістами зайшов у консерваторію, не допустивши, щоб її зайняли силовики. Після розстрілу Небесної Сотні опозиціонери Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок заявили про підписання з Януковичем угоди про врегулювання кризи. Тоді Парасюк перервав виступ політиків і поставив Януковичу та його поплічникам ультиматум: якщо вони не підуть у відставку, то майданівці будуть штурмувати адміністрацію президента. Наступного дня Янукович втік із Києва, а в Україні призначили вибори нового президента. У чотирнадцятому році Парасюк вступив у батальйон Дніпро-один та поїхав захищати від росіян Донбас. Брав участь у боях за Маріуполь та Іловайськ, потрапив в Іловайський котел, під час якого був поранений у голову і опинився у російському полоні, де його допитували. Завдяки хитрощам товаришів Парасюка окупанти його не впізнали, що врятувало йому життя. Невдовзі Парасюка обміняли на російських терористів. За участь в АТО він отримав нагрудний знак ем ве ес України за відзнаку у службі. У чотирнадцятому році Володимир пройшов до парламенту та увійшов до комітету з питань запобігання та протидії корупції. Кілька разів Парасюк потрапляв у скандали через свою нестриманість. У п'ятнадцятому році політик вдарив ногою в голову генерала ес бе у Василя Пісного, коли той сказав, що зробив для Майдану більше, ніж Парасюк. За це проти останнього порушили кримінальну справу. Вже за рік він побився з нардепом Олександром Вілкулом в ефірі сто дванадцятого каналу. У шістнадцятому році Володимир спільно із депутатами Семеном Семенченком та Єгором Соболєвим влаштували торгівельну блокаду Донбасу. Вони перекрили залізничні та автомобільні шляхи, аби влада припинила незаконну торгівлю з окупованими територіями. За кілька місяців депутати досягли свого. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Парасюк вступив до лав зе ес у і пішов на війну. Екс-нардеп брав участь у боях на Київщині, Харківському, Луганському, Донецькому та Херсонському напрямках. У двадцять другому році в бою за Сєвєродонецьк Парасюк був поранений в ногу та проходив реабілітацію, але згодом повернувся на службу. Зараз Володимир продовжує захищати Україну на фронті. У своїх соцмережах він пише про війну, ділиться світлинами з фронту та вітає українців з національними святами.
Після дванадцяти годин перемовин між делегаціями США та Росії в Ер-Ріяді переговорні групи уникли спілкування з журналістами. Це може свідчити про те, що жодних успіхів на шляху до укладення мирної угоди ця зустріч не мала. Ймовірною причиною цього є те, що росіяни насправді не мають наміру припиняти бойові дії. Володимир Путін надіслав відповідний сигнал Україні, обравши до переговорної групи осіб з репутацією махрових українофобів. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Переговорну групу з боку Росії очолили сімдесятирічний радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда і голова Комітету Ради Федерації Р Ф з міжнародних справ Григорій Карасін. Обидва посланці не мають політичної ваги, виступають за повну окупацію української держави і перебувають у списку персональних санкцій Є С та США, пише Громадське. Якщо Карасін потрапив під санкції лише у двадцять другому році, то Бєсєда у списку підсанкційних осіб з липня чотирнадцятого року. Окрім Є С та США, персональні санкції проти нього запровадили Україна, Велика Британія, Австралія, Канада і навіть нейтральна Швейцарія. За даними Ес Бе У, у лютому чотирнадцятого року Сергій Бєсєда перебував в Україні. У групі з шести російських громадян він міг брати участь в організації заходів, що призвели до масової загибелі людей під час антиурядових протестів у Києві. Він також міг бути причетним до координації постачання з Росії в Україну понад п'яти тонн спецзасобів і зброї для використання під час розстрілу мітингувальників. Тоді Еф Ес Бе заявила, що генерал-полковник приїхав до Києва для організації захисту посольства Р Ф в Україні. Також генерал-полковник раніше керував п'ятою службою Еф Ес Бе з оперативної інформації та міжнародних зв'язків. Саме вона готувала розвіддані для глави Р Ф напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Коли російський бліцкриг в Україні провалився, Бєсєда потрапив у немилість до Путіна і був звільнений з посади. Втім, це не скасовує того факту, що все своє життя він працював у структурах ка де бе і Еф Ес Бе, займаючись дестабілізацією в Україні. Інший член російської делегації Григорій Карасін, кадровий дипломат, що з двотисячного по дві тисячі п'ятий рік працював послом Р Ф у Великій Британії. Розквіт кар'єри Карасіна припав на прихід Владіміра Путіна до влади. Однак його найбільшим досягненням стала посада заступника міністра закордонних справ. З дев'ятнадцятого року він є сенатором Ради Федерації. Цю посаду зазвичай обіймають ті, хто фактично йде на політичну пенсію. У березні чотирнадцятого року Карасін назвав український уряд купкою шовіністів та екстремістів, які хочуть побудувати націоналістичну державу в центрі Європи. Також він зазначив, що введення російських військ протверезить тих людей, які займаються геополітичними авантюрами на пострадянському просторі. Роль Карасіна на переговорах у Саудівській Аравії, ймовірно, полягає в тому, щоб довести американській делегації, що керівництво України є недоговороздатним. Відправивши на переговори цих людей, Владимир Путін дав зрозуміти Україні, що не має наміру йти шляхом мирного врегулювання і готовий продовжувати війну на тлі нескінченних перемовин.
Маючи багатомільйонні статки, Дональд Трамп може дозволити собі купувати будь-які предмети розкоші. При цьому президент США полюбляє отримувати різноманітні сувеніри й подарунки. Приносити презенти до Білого дому у знак поваги вже стало новою традицією епохи Трампа, зазначає журналіст Тайм Саймон Шустер. Втім, іноді такі подарунки призводять до гучних скандалів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Нещодавно прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу подарував Трампу золотий пейджер. Він має слугувати згадкою про успішну операцію ізраїльських спецслужб у Лівані минулого року. Своєю чергою глава Кремля Владімір Путін пішов далі і надіслав президенту США портрет, написаний олією, авторства російського художника. За словами спеціального представника Вашингтона Стіва Віткофа, цей жест явно зворушив Трампа. Під час культової зустрічі президента США з українським лідером Володимиром Зеленським в овальному кабінеті без подарунків також не обійшлося. У якості сувеніру президент України привіз чемпіонський пояс Олександра Усика, який є чемпіоном світу з боксу у важкій вазі. Втім, передати пояс Трампу з рук у руки так і не вдалося. Коли розпочався брифінг, Зеленський раптово дістав теку з серією моторошних фотографій українських військових після російського полону. Трамп роздивлявся світлини зі свинцевим обличчям, зазначивши лише, що це важка річ. Саме цей подарунок, на думку деяких офіційних осіб США, позначив момент, коли зустріч лідерів пішла не так. За словами журналіста Тайм Саймона Шустера, здавалося, що фотографії насторожили Трампа, ніби його звинуватили у стражданнях тих солдатів. Володимир Зеленський зізнався, що йому невідомо, що трапилося з чемпіонським поясом боксера Олександра Усика, адже після напруженої розмови він так і залишився лежати на столику в овальному кабінеті. Втім, за даними журналістів, співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами. Цитуємо на згадку про невдалу дипломатію. Не вдалося догодити Дональду Трампу із його портретом, розміщеним у будівлі Капітолію штату Колорадо. Президенту настільки не сподобалось його зображення, що він затребував у губернатора штату прибрати картину зі стіни. Республіканець заявив, що портрет навмисно спотворили, адже він ніколи не бачив нічого подібного. Редакція Telegraf U A вирішила уявити, як виглядали портрети Трампа з-під пензлів відомих художників. І з втіленням ідеї у життя нам допоміг штучний інтелект Грок. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.